Друзі, фантастичний чотирнадцятирічний киянин Олександр Бондарев став першим українцем, якого підписала у свою гоночну академію, увага, британська команда Формули один. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів сам гонщик. Раніше, у липні дві тисячі двадцять третього року, Олександр вже став першим українцем в історії картингу, якому вдалося вибороти титул чемпіона Європи і очолити міжнародний рейтинг картингістів.
Власне, як вдається досягати таких висот, результатів і про що мріє юний чемпіон, ми розпитаємо у самого Олександра. Він зараз з нами на зв'язку. Олександре, привіт, добрий ранок.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку вам.
Як здоров'я? Знаємо, що були неприємності в минулому, була аварія, було довге відновлення. Зараз бойцом?
Так.
Так, так, все це зараз добре. От навіть зараз ми в, в, в тренувальному центрі готуємося для наступних перегонів.
Ми знаємо, що відновлення дуже довгий був реабілітаційний період в тебе. І ця історія трапилася під час змагання, наскільки відомо.
Ну так, так, так. Ем, ем, в прошлому році в мене була дуже сильна аварія на другому етапі чемпіонату Європи. І е, після цього я шість місяців не, не їздив на карті, але, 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 але потім повернувся і в цьому році вже е, повернувся в повну, like, дуже сильно їздив в цьому сезоні, тому ми виграли чемпіонат Європи.
Друже, от ми сьогодні якось ціле перше шоу говоримо про дітей, про підлітків. От Поліна Бабій розповідала, що вона там мало не з трьох років на ковзанах стояла. Ти автоспортом коли почав займатися? Ну, дитину ж за кермо ніби не посадиш, але є маленькі карти. От в тебе це коли сталося?
Ну, е, я, я почав їздити на карті, коли мені було п'ять років. Е, мені дуже подобався мультфільм «Тачки», е, коли мені було три роки чи, чи щось. І потім, коли мені було п'ять років, мені, моя мама мене привела на, на, на картинг. І можу сказати, що спочатку мені не дуже сильно подобалося, але з кожним разом, коли я їхав на карті, е, я... Мені подобалася швидкість все більше і більше, тому ми, ми продовжили займатися.
Олександре, знаємо, що ти, в тебе навіть із тачок, в тебе були всі машинки, ти збирав цілу колекцію.
Ну так, коли мені було десь вісім, мені, в мене було дуже багато різних машинок, але зараз, тому що я не, не живу в Україні, всі машинки залишились там, тому зараз в мене їх менше.
А які були перші європейські змагання і в якому віці?
Ну, е, коли мені було шість, я, я виграв всі, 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 всі три чемпіонати в, в Україні з картингу. Тому, коли мені було сім чи вісім, моя, ми вирішили зробити перші змагання в Європі. І можу сказати, що також спочатку результати не було, не були дуже сильні, але коли ми, ми почали е, тренуватися все більше і більше, результати почали покращуватися.
Олександре, для мене завжди слово, словосполучення «Формула один» звучало, ну, як політ в космос. Це перший український спортсмен, друзі, перед нами на екрані, якого запросили до гоночної академії розвитку молодих спортсменів в автоспорті. Що це означає на практиці?
Ну, е, місце в, в Академії Формули один це, це головне, це місце в Формули один в будущому, в будущому. Але це, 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 це також е, праця з професіоналами, і бо, бо в команді Формули один нема не, не професіоналів, тому це, це дуже, це, це, це дуже сильно. Тому і, і, якщо я буду показувати добрі результати в молодших серіях, я, ну, ми думаємо, що ми зможемо е, колись попасти в Формулу один.
От тут зараз цікаво, в кадрі ми бачили заняття на симуляторі. Я так розумію, що це трошки більше, ніж просто комп'ютерна гра. Як багато в твоїх тренуваннях от занять на таких симуляторах?
Ну, в, в команді, в якій я їжджу, навіть в картингу, ну, є, є тренування на, на, на симуляторі, є, які допомагають вивчати треки та, та, та навіть е, шукати різні на, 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 е, настройки машин. Тому ми е, навіть там в, в серіях Формули чотири, Формули три е, симулятор дуже сильно використовується, бо нема багато часу на трек, тому треба багато інформації брати з е, симулятора.
Сашо, в серпні ти став чемпіоном Європи. Які старти попереду і е, про які титули ти мрієш завоювати?
Ну, е, через два тижні в нас є дуже сильна гонка чемпіонату світу, тому ми, ми навіть зараз в, в тренувальному центрі, бо ми готуємося дуже сильно до цієї гонки. Е, тому що я виграв чемпіонат Європи в цьому, в цьому році, в мене є, е, ну, я думаю, що, що ми, ми зможемо виграти чемпіонат світу, і як, якщо е, з початку вікенду все, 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 все піде як треба.
Ми будемо вболівати. Я щиро вважаю, що ми повинні мати свого чемпіона в Формулі один. І, можливо, це колись буде Oleksandr Bondarev, картингіст, який просто зараз з нами був у першому шоу. І це розмова, яка надзвичайно надихає. Не буду приховувати, мене просто пруть успіхи наших юних українців, так само, як успіхи наших крутих лікарів.